Це звук працюючого апарату штучної вентиляції легень. Його допомоги потребують найтяжчі ковідні пацієнти з дихальною недостатністю. Дихати без кисневої підтримки і допомоги такого апарату ці люди не можуть, каже завідувач відділення.
Всі люди, які зараз знаходяться у відділенні анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії, знаходяться у тяжкому стані. Із дев'яти семеро на апаратах штучної вентиляції легень. Зважаючи на те, що ковідних хворих стало більше і їх фізично не буду, ну, не було куди класти, то нашу е, реанімацію перепрофілювали під ковідну. На даний момент вона зараз на дев'ять ліжок. Але з більшим поступленням, ну, можливі зміни і можливо бути до дванадцяти, до п'ятнадцяти там.
Біля хворих на ковід в реанімації працює медсестра Альона Півторак.
Бачите, як ми одягаємося. Знаходимося тут чотири години, потім виходимо, йдемо купаємося, переодягаємося чисто, йдемо на чисту зону.
У багаторазовому захисному костюмі працювати важко, говорить Наталія Джус.
Через півгодини, звісно, все тіло стає мокрим, і в ньому дуже жарко, і збирається рідина. І працювати в ньому тривалий час неможливо. Потрібно працювати, звісно, чотири-п'ять годин вже міняти білизну, приймати душ. В кінці зміни, де відчуваю ні руки, ні ніг, дуже хочеться спати.
У цьому корпусі одне з інфекційних відділень лікарні. Нині його пристосували для лікування пацієнтів з коронавірусом через збільшення їх кількості. Тут облаштували вісімдесят додаткових місць.
Хворі е, тяжкі, е, бо це захворювання на цей раз м, перебігає дуже не так, як перебігав в тому році. Дуже з прогресуючою дихальною недостатністю. У нас не вистачає апаратів кисневих і в нас не, не, не вистачає е, кисневих точок. Також кис- кисню нам вистачає, бо в нас є бочка, але не розведені. Концентратори ми позбирали все- за всі лікарні, у мене сорок один концентратор. У мене відділення вісімдесят ліжок, але е, має бути всього шість е, хворих, крайній перебіг тяжкий. На даний час п'ятнадцять хворих лежать на апаратах.
Медсестра супроводжує до відділення пацієнтку. Еліні Павлюк двадцять сім років. Самостійно без підтримки йти, каже, не може.
Тяжело дышать. Люди, вакцинируйтесь, потому що дуже погано буде. А, я сама не вакцинирована, поэтому уже тепер знаю, як це. Температура висока, сильно висока. І нічим ви не зможете збити.
Водила пацієнтку на комп'ютерну томограму. Такий стан для людини Як хворіє коронавірусом, дійсно він важкий, важко дихати.
Це приміщення першого інфекційного відділення лікарні для лікування людей з коронавірусом.
Наразі ми маємо на сьогоднішній день тридцять три кисневих ліжка. На сьогоднішній день всі тридцять три кисневі ліжка зайняті. Вірус той самий, але це зовсім інша хвороба. Вона вражає зовсім інші вікові категорії. Перебіг дуже складний. Більшість лабораторних показників, які ми враховували для лікування ще рік тому, не працюють. Тому знову вчимося і вивчаємо, і навчаємося лікувати. Рік тому була категорія десь тридцять п'ятдесят, на сьогоднішній день у відділенні більше шістдесяти відсотків пацієнтів вісімдесят плюс.
Всі хворі, які госпіталізуються в лікарню, в тяжкому стані потребують кисневої підтримки. Киснева підтримка – це концентратор кисневий, стаціонарна подача кисню. У нас працюють два кисневих концентратори стаціонарні, плюс бочка з рідким киснем. Люди ходят и не думают, что есть такая болезнь, как коронавирус, ковид. И думают, что кого-то она коснется, кроме них. Но она может коснуться и коснется каждого, кого легко, кого в реанимации. Соблюдайте, пожалуйста, правила, которые все знают. Масочный режим, дистанцию друг от друга, не соблюд... не избегайте скоплений, потому что заболевание передается в основном воздушным путем. И еще просьба, вакцинируйтесь. В мире было очень много эпидемий, все они ликвидированы только при помощи одного средства – это вакцинация.
Додає, нині в обласній лікарні заповнені всі сто десять ліжок для хворих на ковід. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.